Транзакція – це обмін або торгівля між двома людьми або групами людей. Під час транзакції одна особа або група осіб обмінює послугу або гроші на іншу послугу або гроші. Купівля морозива, обмін льодяника на шоколадку під час обіду або заробіток грошей за виконання домашніх обов'язків – все це є транзакціями. Розгляньмо на прикладі купівлі морозива, як відбувається транзакція. Спершу з паперовими грошима, далі з цифровими та нарешті з криптовалютою. Розпочнемо з паперової валюти. Уявіть, що в гаманці у вас є п'ять доларів, а в гаманці продавця морозива п'ятдесят. Ріжок морозива, який ви бажаєте придбати, вартує три долари. Після покупки морозива у вас залишиться два долари і ріжок морозива. У продавця тепер п'ятдесят три долари, а в його вантажівці на один ріжок менше. Тепер перейдемо до цифрових грошей. Цього разу, купуючи морозиво, ви розрахувались карткою. У цій операції три цифрові долари перейшли з вашого рахунку продавцю, досягнувши такого ж результату. На вашому рахунку залишилося два долари і морозиво у вас в руці, тоді як у продавця п'ятдесят три долари. У цьому випадку з цифровими коштами фізичні гроші не переміщались, але на обох рахунках з'явились нові суми. Це можливо, тому що за завісою ваш банк і банк продавця морозива спілкуються між собою, перевіряючи, чи дійсна транзакція. Спочатку вони пересвідчилися, що у вас дійсно є три долари на банківському рахунку, щоб віддати їх продавцю морозива. І коли це підтвердилося, обидва банки записали транзакцію і оновили банківські рахунки, щоб показати нові баланси. Тут банки діють як центральна група, якій і ви, і продавець морозива можете довіряти перевірку транзакції. Ми називаємо це централізованим обміном. Розгляньмо схожу ситуацію, але з криптовалютою. Уявімо, ви хочете купити ен еф ті морозиво від художника за три долари в крипті. Сплачуючи три долари криптовалютою, ваші криптогаманці миттєво відображають оновлені баланси. Знову ж, безготівкова операція, і обидва гаманці показують нові суми. Головна відмінність тут – угода без посередників, таких як банки для перевірки транзакції. Замість цього вона була перевірена через peer-to-peer мережу численними незалежними комп'ютерами по всьому світу. Це називається децентралізованим обміном. Усі комп'ютери перевіряють один і той самий блокчейн, щоб переконатися, що на вашому рахунку є необхідні кошти для транзакції. І коли це підтверджується, транзакцію між вами і продавцем морозива додають у блокчейн, щоб зафіксувати нові баланси. Блокчейн не може бути змінений і є відкритим для всіх, що дозволяє кожному йому довіряти.